Я чув, як Господь сказав цього ранку: їхні плани проваляться і обернуться на ніщо. Так само, як я підняв Неємію, щоб він відбудував храм, прямо зараз я доручив своїм майстрам відбудувати впалий вівтар і зруйновані стіни, і вони відбудують його, і їх не можна буде зупинити. Я звернувся до них із закликом перебудувати країни з нуля, але дух часу прагне зупинити їх. І хоча це виглядає загрозливо, в кінцевому рахунку їхні плани проваляться. Прямо зараз ворог розпалює вогонь проти мого остатку з усіх боків, щоб збити їх з пантелику. Він намагається спровокувати їх на відповідні дії, замість того, щоб дозволити мені битися за них. Він намагається спровокувати їх за допомогою погроз і чаклунства, які вносять сум'яття і хаос. І зговорились вони всі разом прийти і сразитися з Єрусалимом, щоб нанести йому шкоду і викликати в ньому сум'яття і невдачу. Неємія 4:8. Але їхнім планам не судилося збутися, так що не турбуйтеся. Так, їхні слова зараз гострі, як кинжали, і націлені, як влучна стріла, але не дозволяйте їм приземлитися і укоренитися. В найближчі місяці світова арена буде схожа на пропагандистську війну, яка проявиться в безладах і нескінченних пожежах. На мить може здатися, що праведність програє в перетягуванні канату, але це ніколи не було чесною боротьбою. Я досягну свого, і мої слова не залишаться без відповіді. Бо для моєї церкви це час перемоги, а не час поразок. Дивіться, як я скидаю узурпований трон Ієзавелі і видаляю її акторів з підмостків. Дивіться, як я принижую зло божественною силою свого откровення. Бо те, що зараз станеться, змусить навіть сліпого сказати, це може бути тільки по волі Божій. Так що не бійтеся струсу, тому що я використовую його, щоб пробудити сонну церкву і привести все в порядок. Це означає, що церква, яка забула про те, що вона воїн, прокидається. І пам'ятайте, опозиція – це ознака посилення. Прямо зараз я використовую військові дії, щоб піднести свою церкву і вивести її з періоду нескінченних нападів і постійних проблем, пов'язаних з обставинами. Багато стикалися з бюрократією, затримками і змовами, спланованими в пеклі, щоб перешкодити ключовим особам, що приймають рішення реалізувати їх бачення. На багатьох нацькували чаклунство, а демонічні сили протидіяли їхній роботі в містах і регіонах. Але дозвольте мені повторити ще раз, їхні змови проваляться.
Дозвольте їм бушувати, нехай думають, що вони здобули перемогу, тому що це ненадовго. Їхні козні зазнають невдачі, а мої плани і обіцянки швидко здійснюються. Бог руйнує козні коварних, і валяться з рук їхнє діло. Іов 5:12. Яку б не кували на тебе зброю, не бачити нікому з них перемоги. Який би язик тебе не звинувачував, переспориш його на суді. Така доля слуг Господніх, і я сам виправдаю їх. Таке віще слово Господнє. Ісая 54:17. Нейт Джонсон.